Ранок, поки Київ переживає обстріли, і я дуже співчуваю всім постраждалим. Я також подумала таку штуку, що поки хтось щось робить, і це здається людям чимось новим і чимось незрозумілим, типу, дуже дивно було би одразу це засуджувати, якщо ми розуміємо, що всі бізнеси з чогось виростають, всі навіть самі масштабні проекти, величезні корпорації, якісь видатні high fashion бренди, вони всі з чогось виросли. І тому я для себе прийняла позицію намагатися зрозуміти, для чого людина це робить, що це таке, і спочатку зрозуміти, наскільки це якісний там бренд або продукт, от, а потім вже робити якісь висновки, і якщо людина щось робить, то їй навпаки треба в цьому якось за нею вболівати. От, і, типу, ви так само до себе ставтесь, типу, що хай це може зараз виглядати дивно, але це тільки початковий етап, а далі буде видно.